Вітаю! В цьому відео я розкажу про основні технічні моменти нейрографіки. Нейрографіка – це відображення нашої думки на папері. Ми з вами звикли рухатись із ситуації в ситуацію, із точки А в точку Б одними і тими ж маршрутами. Ми вже маємо з вами свій напрацьований паттерн поведінки. І ми діємо однаково в кожній ситуації. Ситуації різні, шлях однаковий. І не можна отримати новий результат, рухаючись іншим шляхом. І ось оце це не є нейролінія. Для того, щоб нам з вами прийти до нового результату, нам треба цей шлях змінити. І нейролінія дозволяє нашому мозку сформувати нові нейронні зв'язки і побачити нову можливість у вже існуючій ситуації. І якщо ми цю нашу нейролінію розділимо на однакові відрізки, то кожен цей відрізочок, він унікальний і неповторний, як і вся нейролінія. Чим більше нейроліній в нашому малюнку, тим краще буде змінюватись враження від ситуації. Сама нейролінія, вона себе не перетинає, але в малюнку існують безліч нейроліній, які взаємодіють між собою. Кожна ця лінія, вона не повторювана у кожному своєму відрізку. Коли будете пробувати у себе на аркуші, дивіться, щоб вона не була схожа у вас на хвильку або дуже прямою. Це теж не буде нейролінією. Візьміть аркуш і спробуйте просто попроводити стільки ліній, скільки вам буде достатньо для того, щоб зрозуміти, як її зобразити. Дайте мозку задачу вести лінію не туди, куди ви очікуєте побачити. Бо ті лінії, які ми малюємо, так як ми звикли рухатись по нашим паттернам, це малює наша рука. Раз і все. А нейролінію вже малює мозок. Ми даємо йому задачу діяти інакше, не так, як завжди. Побачити нову можливість. Якщо вам хочеться, наприклад, повести лінію вгору, дайте задачу вести хоча б на 10 градусів в іншому напрямку. Таке малювання дозволяє сформувати нові нейронні зв'язки І побачити інакше вирішення у вашій ситуації. Наступний момент – це округлення. Коли нейролінії перетинаються, то вони утворюють кути, 4 кута. І ці кути треба згладити. Треба показати нашому мозку, що це безпечний простір, що тут немає колючих, гострих ситуацій. І тут буде добре робити це трошечки тоншим маркером, ніж ви малювали самі лінії, щоб ці згладження, округлення, вони були приємні для нашого ока. Зараз на окремому аркуші покажу, як робити не треба. Наприклад, у нас є декілька нейроліній. Такі вони у нас гарні, біонічні. Ми не скругляємо, малюючи тут коло. Бо таким чином ми утворили ще додатково кути. Ми їх просто помножили. Якщо ми малюємо, у нас виходять отакі заосінічки, назвемо їх так, так? Ось, і тут хвостики можуть якісь стирчати. Це теж неправильно. Мозку це не подобається, а нам має подобатись наш малюнок, нам має подобатись те, що ми робимо. Треба отримувати задоволення в процесі, тоді рефлексія буде набагато ефективнішою. Тому, можливо, пам'ятаєте, як в дитинстві малювали павутинки. Бачите, в нас вже немає гостроти, немає кутів. І обов'язково в кожному малюнку треба скруглити всі ці гострі моменти. Тоді мозок буде розуміти, що ситуація безпечна, немає чому хвилюватись, немає за що переживати. І можна ще раз подивитись, чи дійсно ми все скруглили. Якщо є якісь моменти, то їх треба доробити. Якщо щось не побачили, це теж нормально, і в процесі додавання кольору, або вже навіть потім, коли малюнок у вас буде десь лежати на видному місці, ви все одно періодично будете знаходити якісь моменти, які <laughs> були непомітні зараз в процесі малювання, але вони потім десь вам кинулись у вічі. Зараз я розкажу про основні фігури в нейрографіці.
Це коло, трикутник і квадрат. У мене вийшов трошки прямокутничок. Це теж нормально. І в кожному алгоритмі, в кожному малюванні обов'язково буде багато кіл. Трикутники і квадрати – це вже залежить від алгоритму, від його складності, від запиту, з яким ми в нього заходимо. Зараз я розкажу трошки детальніше про коло. Коло – це наш ресурс, це якась допоміжна сила, якась наша характеристика, можливо, це щось, що ми не побачили звичним поглядом, коли дивились на ситуацію. І в процесі нейрографування ми трошки змінюємо погляд на ситуацію, і саме коло нам підказує, на що нам треба звернути тут увагу. Наприклад, ми дивимось на свій малюнок. Я бачу, що ось отут мені дуже хочеться намалювати коло. Також отут я бачу маленьке коло. А ось отут я хочу продовжити це коло. Ще цікаво, що коло, будь-яка фігура загалом, вона може не поміщатись в нашому малюнку і виходити за межі аркуша. Бо ситуація, з якою ми працюємо, вона тут і зараз, на цьому аркуші. Але все, що є за цим аркушем, воно теж є в нашому житті. І це безмежний великий простір. І наша підсвідомість, вона обов'язково домальовує це коло більшим. І якщо є бажання і прагнення зробити це коло, прям домалювати його, ми можемо брати ще додатково аркуш, підклеювати його і домальовувати далі. Тоді уявіть, який масштаб малюнка може бути. Це дуже класно. Так, дивимось, де ще є коло. Так, я бачу ось тут. Коло – це ресурс. І ресурс не може бути порожнім. Нам треба наділити його нашою енергією і провести через нього додатково нейролінії. Це може бути лінія, яка просто наповнює сусідня лінія, а можливо, мені захотілося ще додати ще більше ліній. І такий момент, що коли ми додаємо кола, наші лінії знов перетинаються, і у нас знову утворюються гострі кути. І ці всі кути нам так само треба згладити.
Якщо, наприклад, ви відчуваєте, що ви втомились, немає сил продовжувати сьогодні, або з'явились якісь невідкладні справи, саме на цьому моменті, після всіх округлень, після всіх зглажувань, можна лишити допрацювати цей малюнок на наступний день, перед тим, як ми вносимо колір. А ми продовжуємо далі. І зараз я розповім, як вносити колір в наш малюнок. Ми можемо фокусуватись як на наших фігурах. Я захотіла виділити коло як ресурс. Або, наприклад, можемо просто йти потоково, одним кольором захоплюючи багато сегментів. Одне велике правило тут – це що ми не лишаємо один сегмент одного кольору. Тобто ми зафарбовуємо мінімум два поряд стоячих сегменти. Тобто, якщо я хочу замалювати цей шматочок зеленим, то я не можу його лишити самотнім. Мені до нього треба дофарбувати ще мінімум один елемент. Якщо так трапилось, що у мене лишився один фрагмент, і я поряд не хочу його дофарбовувати цим кольором, який стоїть поряд, ми можемо зробити тоді трошки інакше. Ми беремо наш маркер і ділимо цей фрагмент на два. Так само скругляючи все, що у нас утворило нові кути. І це виходить вже не один елемент одного кольору, а два. Білий колір ми теж можемо лишати, просто білий аркуш. Білий теж рахується за колір. І два останніх обов'язкових пункти – це лінії поля і фігура фіксації. Лінії поля – це допоміжні обставини, допомога від Всесвіту, допомога від Бога. І ці лінії, вони помітніші за інші. І ми їх проводимо, потовщуючи вже існуючі лінії. Або, якщо треба, домальовуємо додатково, все по своїм відчуттям. В малюнку їх може бути в середньому десь від 2 до 5. І коли ми малюємо наші лінії поля, Ми потовщуємо вже існуючі. І ці потовщення, вони теж утворюють нові кути, які нам теж треба обов'язково округлити. І останнє – це фігура фіксації. Це фігура, на якій ми зосередимо свою увагу. Це те, на що нам в першу чергу треба буде, роблячи висновки з усієї роботи, те, на що нам звернути свою увагу в першу чергу. І ми дивимося на свій малюнок і бачимо якусь фігуру, яка от прям проситься, щоб вона була основною. Наприклад, тут це у мене може бути оце коло. Я теж його потовщую і скругляю всі утворені кути. І тільки після фігури фіксації наш малюнок вважається завершеним. Сподіваюсь, вам було зрозуміло, цікаво. Якщо є якісь питання, буду рада відповісти на них в коментарях. І чекаю на наступних малюваннях.